І давайте розглянемо це на прикладі. Візьмемо рахуночок сімсот два. Ну, ви знаєте, якраз те, що ми будемо з вами зараз робити, це е, саме робота вже головного бухгалтера, так? Але всі бухгалтери повинні роб-, знати і розуміти, навіщо взагалі розносяться ці операції, виводяться обороти, як це воно закривається і зводиться. Тобто, навіть якщо ви будете працювати тільки бухгалтером первинних, по первинним документам, то ви пов-, все одно повинні розуміти, для чого ми це все робимо. Е, головні бухгалтери повинні взагалі це знати бездоганно, тобто, але більшість саме в цьому і не розбирається. Тому візьмемо сімсот другий рахуночок. сімсот другий рахунок – це наші доходи, сьомий клас. Протягом місяця всі доходи відображаються по кредиту. Тобто, що таке нарахований доход? Де він нарахований? На папері, так? Ми його просто відображаємо. Тому це пасивний рахунок. Але на рахунках сьомого класу в кінці місяця сальдо не може бути. Тобто рахунки сьомого класу відкриваються тільки для того, якщо брати сюди, наприклад, доходи, щоб протягом місяця на них відобразити доходи підприємств. В кінці місяця ми повинні закрити цей рахунок. Що таке закрити? Не повинно бути сальдо, тобто залишка на кінець місяця. Яким чином ми закриваємо цей рахунок? Сума доходів, яка відображається по кредиту, ми її зазначаємо в дебіт. Тобто ми її повинні списати, тобто закрити сімдесят тисяч по дебіту. І оборот буде у нас також сімдесят тисяч. Тобто, якщо у нас від кредита віднімемо дебіт, то сальдо у нас не буде. І метод подвійного запису. Якщо на рахунку сімсот другому буде дебіт, то десь, це рахунок сімсот дев'яносто перший, фінансовий результат операційної діяльності. Чому операційної діяльності? Тому що операційна діяльність пов'язана з отриманням доходів від реалізації, так? Тому, якщо сімсот другий дебіт, то сімсот дев'яносто перший буде кредит сімдесят тисяч гривень.